Нові часи потребують нових рішень, а отже і нових облич. сьомого вересня був призначений новий директор Чернігівської міської комунальної централізованої бібліотечної системи. Ним стала Ганна Пушкар. Про проблеми, плани на подальший розвиток і перші кроки на посаді розпитуємо нового директора.
За ці декілька днів, що я на посаді, я вже об'їздила всі наші філії, познайомилася з тими нашими працівниками, з моїми колегами, хто зараз не на простої, і навіть з тими декількома особами, які вийшли з простою, щоб познайомитися і розповісти про свої проблеми. Я всіх вислухала, я узагальнила інформацію щодо наших потреб і донесла до нашого керівництва. Ми маємо дуже активний діалог з цього приводу. Оце, що я встигла познайомитися.
Під час періоду активних бойових дій на території Чернігова бібліотечна система міста надзвичайно постраждала. Зараз із тринадцяти наявних працюють вісім бібліотек, та кожна з них має пошкодження, які потребують термінового ремонту. Утім, питання фінансування відновлення приміщень лише розглядається. Для новопризначеного директора це найбільша проблема. І паралельно з вирішенням цього питання думають і над можливим вдосконаленням і розвитком бібліотек.
Ну, як ви бачите, найголовніша наша проблема – це пошкодження і руйнація. Це те, що болить, і це те, що на часі. Щодо інших поставлених задач, відновлювати роботу всіх наших філій, також поновлення і збільшення бібліотечних фондів. І наша ціль – зробити з бібліотек культурно-освітній простір, хаб, щоб це була не тільки зона видачі книжок, а щоб це була конференції, місце для якихось зустрічей, перегляд кінофільмів, обговорення, дискусії тощо. Хоча це все відбувалося і до війни, але це потрібно поновити, ну, можливо, зробити дещо сучасніше.
І, звісно, ми не могли не розпитати директора бібліотечної системи про улюблену літературу, адже в будь-якій справі головне – любов до того, чим займаєшся.
Я читаю як серйозну літературу, так і розважальну. З останнього серйозного прочитала е, Іван Багряний «Сад Гетсиманський», а з розважальних, ну, я люблю детективи, наприклад, Ньосбе, Камілу Лекберг, е, Юхан Теорін. Е, Також я читаю нонфікшн, Джен Сінсеро, це мотиваційне, мені подобається. Марі Кондо, японську письменницю, люблю щодо облаштування життєвого простору. Ну, такі вподобання. Муракамі люблю, Харукі Муракамі. Я хотіла би додати те, що всі ці книжки, до речі, є у нас в бібліотеці, можна взяти, приходьте, читайте.